Піклування про братів наших менших, в тому числі, визначає ступінь людяності. Запоріжжя налічує чимало зооволонтерів, серед яких і працівники Запорізького дитячого ботанічного саду, які організували на своїй території хостел для хвостатих безхатьків та не втомлюються шукати їм родини. Наш телеканал теж допомагає.
тридцятого листопада в Україні відзначають День домашніх тварин. Через бойові дії та окупацію населених пунктів тисячі пухнастиків втратили домівку або хазяїв. Більшість покинутих чотирилапих все ж вдалося врятувати. Частина з них знайшла свій прихисток, зокрема і у Запорізькому ботанічному саду, який з початку повномасштабного вторгнення організував так званий хостел для братів наших менших. Півроку тому до притулку потрапила ця пухнаста кішка Кнопа. Наразі вона, як і десятки інших покинутих пухнастиків, шукає нову родину.
Ця спокійна, дуже ласкава, полюбляє до нас в кабінет, приходить до екскурсоводів, лягає на моє кресло, спить на підвіконні зі своєю подружкою, там така ж сіренька кішечка теж маленька є, Масяня. Вони разом дружать, от вони дві подружки.
На початку літа до ботанічного саду потрапив і пухнастик Вася. Фахівці згадують, тоді він був ще кошеням, а вже за кілька місяців через свій лагідний характер став улюбленцем багатьох.
Спокійний, такий гарний, всі, всі любуються, як він його е, походкою. Він так цікаво ходить, так виляє, смішно, хвостик так підіймає, дуже любить, ну, їсть все, але всі люблять ж сухий корм, і він з ними полюбляє. А зараз, коли холодно стало, вони полюбляють сидіти на віконці, там на батареї, де вони в кімнаті їм. Ну, ми відкриваємо двері, щоб вони погрілися. Дуже люблять. Саме на батарейку ляже і лежить. Такий піддається завжди.
У ці вкрай важкі часи соціально відповідальний телеканал ALEX UA створив кілька телевізійних проєктів, присвячених тваринам та пошуку для них родин. Наразі завдяки зусиллям наших журналістів деяким чотирилапим вдалося знайти своїх нових господарів.
Тільки добрі люди беруть наших братів младших, тому що це ж, розумієте, це відповідальність, це не тільки кормити, годувати там, а і лікувати треба, і дивитись за, за цим животним. І якщо ти кудись від'їжджаєш, то треба ж подбати, хто за ним буде приглядати. Тому це дуже відповідально взяти додому тваринку. Але люди беруть і люди розуміють, особливо після вашої передачі, як ви розказуєте, як це дуже гарно, коли вдома є тварина, яка тебе любить, ти її любиш.
За дев'ять місяців Запорізькому ботанічному саду вдалося знайти сім'ю для понад двох десятків тварин. Допомагають в цьому журналісти нашого телеканалу, створивши соціальний проект «Шукаю родину». Якщо маєте бажання подарувати хвостатому дім та свою любов, не пропускайте в ефірі нашого телеканалу нові випуски передачі щопонеділка о двадцятій двадцять.